Привіт, привіт, привіт усім, привіт. Новий мікро. Та ні, <laughs> все те же саме. Я не знаю, мене це <laughs> самого роздражає. Мені Володя кричить просто, що я купив свій новий мікрофон. Потім я заходжу до когось другого, все хорошо там. Може, в мене мікрофон то по настроению работає. Давайте зайду на чуть-чуть. Стоп, поставлю 23. Нейро USDT, друзі, зайшов в шорт. Тут спотова лімітка є. Ну все, її проїли. Процент тянемо. Чуть-чуть зафіксив. Все, він вже сам почав откисати, я вже самого почав проривати без бітка. 0.22 є лімітка по споту, надо її проїсти. Ну, ти не проїли. Біток тільки чуть-чуть вниз дає. Ще одна ліміточка. Да, все вмирає з такою домінацією. На альти просто жахливо дивитися і боляче. Давайте догі попробуємо відскок взяти. Чисто на невеличкий об'єм. Попытка якби не пытка. Раз зайшов і ще раз дойду. Стоп за цей лой. Якщо біток отскочить, то непогано, типа, потягнеться. Доги тим більше непогано за бітком ходить. І тут все підзняв, да. Не, похоже, біток кошмарить дальше. Давай дольюсь. Если не отскакиваем, то така жизнь. Так, 0,5 є по догі. Уже без убиток. Так, ну догі вроде щось там показує. По крайней мере, питається бути зеленим по свічкам, чим біткоін. Ну, потянем, попробуємо, потянем. Давайте долию в позу. Чесно, надо надибати момент. Давай, долився. Просто надо, щоб біток оцих от 88 сняв, і тоді вже може щось там, я думаю, той роздуплиться трошки. Може, там якийсь і отскок получиться. Ну, він зараз буде якраз це робити. Головне, щоб догі не просквізило на цьому моменті. Ну а так, типа, якщо отскочимо звідси, то в нас точка входа просто ульот. О, толкають доги. Скільки це гривень? 3,5 мільйона доларів толкають доги. Отлично. Давайте, удержіть, поки 88 пробивається, і буде супер. Потім на отскоки вместе з бітком підемо. А можете просто витолкати, в принципі. Ні, ну по бітку не виключається факт, то, що ми зараз 88 будемо колоти, но в принципі, ну доги вже хорошо отскакують, вже проценти 3 тянемо. Так, все, роз'їли ми тих 88.
І тепер <laughs> главний вопрос цього вечора, цього стріму. Буде отскок чи не буде? Бо якщо не буде, ми тут всі зря собрались вообще. Опа. Це радує. Це не може не радувати, по крайней мере. Ой-ой-ой, хорошо. Если ще цю заберу, <laughs> то вообще буде больно, печально. Біток не щадить нікого. Ну ладно, ждем кульмінації. Що тут буде все-таки в кінці? Стопне чи все-таки видержить він ці проливи всі? Якщо видержить, то буде, конечно, прям вообще круто. Щось питається виштовхувати той біток бідний. Ну все. Улітаємо чи не улітаємо? Так, 2% є. Ну так то краще. Давай, отут хочу прифіксити на 395 на цих от хаях. Тут хочу прифіксити. Головне туди долетіть ще. Що, стоп без убиток, в принципі, можна. Я вже, якщо він піде стоп зніме, то я вже не хочу <laughs> знову перезаходити. Це от з ним гратися. Ну, біток, дай ще чуть-чуть вверх, хай він забирає 39 500 і все, всі щасливі будуть. 39 500, 0,4, вообще супер. Не, роз'їли ту лімітку на 20 мільйонів, к сожалению. На жаль, на жаль. Давайте тут ще чуть-чуть прифікшу. Вже 1000 прифіксив. Я хочу ці 39,5 дочекатись. Дай, ну там біток там вже просто газ в пол дає. Дай же тих 39,5. А, ну давайте закриємо. Бог з ним. Так, часик стріма, 120 доларів за стрім, нормально. Окей, тоді, друзі, тоді будемо закінчувати. Всім бажаю гарного вечора і бажаю не заходити в необдумані позиції.